Частина два. Скільки важить бройлер після того, як забили. Ми зважили тушку, ой, живу, забиту і без голови. І тепер саму тушку. Скільки відходів. Ось таке є у нас телятко. Гарненьке, жовтеньке, домашнє. Ми вирізаємо отут жирок. Ми його не оставляємо. Я його не люблю, я його вирізаю. Бачите, пусто. Всередину печіночка, пуп і серце. Все. Жир ми. Ну, наш жир попросили собрати, десь для військових роблять якісь крема. Не знаю, що за крем, але просять, ми туди собираємо, безкоштовно даємо. Ну, а людям не ложимо. Зараз це. Ой, телятко, щоб не порвати. На вісах нолі. І що у нас? шість двадцять вісім. шість триста. шість триста бройлер. Але я зважив те вітро, переважив. Там не вісім виходить, а сім сто. І шість триста. Так що відмінусуйте. І такі ми продаємо перепілочки. Дивіться, які вони жовтенькі, гарненькі. Так що, думайте. Перепілочка важить двісті сорок грам. Від двохсот до двохсот сорока грам. Ну, ці десь двісті сорок, двісті тридцять. Так що заказуємо і приїжджаємо. З дому продаємо по сто тридцять. На відправку новою поштою саме затрати, поймете, відправити по сто п'ятдесят. Лайки, підписка.